Бюджетних ZTE маю такий Blade A5, ціна 1550 гривень, є потертості на задній кришці. Так, телефон працює повністю добре, мікророз'єм, також роз'єм на навушники 3,5 присутній. Ось такий по екрану взагалі без нюансів, нічого такого там коцок чи царапок немає. Працює телефон все добре, повністю перевірений. Зараз покажу інформацію про телефон. Zte Blade A5 2020 року. Підтримка двох сім-карт, 9 Android встановлений. По пам'яті у нас 32 ГБ внутрішньої пам'яті телефону та 2 ГБ оперативної пам'яті тут. Покажу ще камеру. Так, окей. Камера, ну, звичайно, простенька камера. В комплекті до телефону йде зарядний шнур та мікро та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також дивіться інші мої варіанти, є великий вибір по смартфонах і додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.